Євро-патруль був заснований у 2010 році, і нашою ідеєю якраз спочатку і було моніторинг, інспекція України об'єктів, сервісів, персоналу на їх відповідність європейським стандартам. В чому проблема української журналістики, саме телевізійників? Як правило, коли ми йдемо на прес-конференцію до чиновника, ми записуємо те, що він сказав. Наприклад, говорить те, що у нас міністр внутрішніх справ заявляє, що у нас готово 40 тисяч міліціянтів зустріти вболівальників. Міліціянти говорять англійською мовою, всі вільно, і це не проблема. Як правило, проблема в тому, що журналісти так і ставлять цей матеріал. Тобто вони підписують синхрон цього міліціянта і видають це в ефір. Ми вирішили все ж таки перевіряти. Тобто, окей, якщо ви говорите, що у нас 40 тисяч міліціянтів, ми принаймні маємо знайти в центрі Києва хоча б 5 або 10. Ми цим і займаємося. Наступного дня ми беремо журналістів і йдемо інспектувати, чи правда те, що сказав чиновник.
Все снимают меня. Зачем?
I don't know. Maybe you ask them. <laughs> I don't know.
Сейчас пройдем дежурную часть, там будет переводчик, он переведет.
О, є переводчик? О.
Сейчас идет переводчик. Переводчик придет и переведет. Не знаю английского.
А вам, ну, говорят, раздавали какие-то разговорники англо-русские.
Но у нас есть там в отделе человек, но каждый милиционер не знает английского.
Обучали как-то? Каждого милиционера не обучали английскому, да?
Английского каждый милиционер, это невозможно его изучить.
I'm Joshua. Joshua.
Прапорщик Козлов.
Joshua, my name. And you, your name?
Козлов.
Okay, nice to meet you.
За всю кампанію ми знайшли 4-5 міліціянтів, які реально більш-менш можуть пояснити щось англійською мовою. Решта потім нам відповідала, що ми вчили німецьку або взагалі намагалися прятатися від камер. Інтернет – це вільний простір, там, де я як журналіст, я як громадський активіст можу незалежно, без редакторів, без цензури, без якихось там редакційних завдань висловлювати свою власну громадську позицію. Найгарніші площадки, які в нас є для поширення нашої ідеї, для поширення нашої кампанії, це перше – блог на кореспонденті, друге – Фейсбук, третє – Твіттер. Тобто це три основні такі джерела інформації, які мають, ясно, що не працювати незалежно одна від одної, а вони мають працювати в комплексі. Ясно, що ми це супроводжуємо нашими ексклюзивними матеріалами, ми це супроводжуємо ексклюзивним відео, фактами і тому подібне. Якщо говорити про контекст Євро-2012, наша проблема в тому числі громадських активістів, що вони замикаються на Україні. Те, що відбувається тут, які схеми реалізовуються тут, вони і так давно вже всім відомі, навіть прізвища відомі.
Твіттером в основному багато користуються зарубіжних журналістів, тому вони навіть просили мене особисто, як можна прочитати про вашу активність. Тому перше, ми використовуємо максимально соціальні мережі, ми знову ж таки використовуємо англійську мову. Інколи наші відеоролики ми навіть титруємо англійською, щоб розуміти взагалі, що відбувається. Тобто інформаційний простір України, він має відкриватися для наших зарубіжних колег, щоб вони теж про це писали. Медіа стають глобальними, і ми не можемо це не враховувати. ЖЖ не настільки популярний в Україні. З наших джерел, наскільки мені особисто відомо, ЖЖшку в основному використовують російські блогери, російські активісти. В нас Фейсбук, доволі всі мої знайомі, всіх, з ким ми разом патрулюємо, в тому числі і журналісти, 99% вони є користувачами Фейсбуку. Я можу сказати єдине, що про контакт. Контакт не настільки ефективний. По-перше, там дуже молода аудиторія. По-друге, ця аудиторія, вона не громадсько активна. Тому в основному люди переходять в Фейсбук. Ідею Європатруля, ідею інспекції я отримав від друзів не по мобільному телефону, а від друзів на Фейсбуку, з якими я особисто не був знайомий. Фейсбук дає нам можливість досягати людей тут і зараз, і людей, яких ми не обов'язково знаємо в офлайні. Головне в будь-якій кампанії, так чи інакше, знову ж таки, перевага соціальних мереж в тому, що не потрібно самому все тягнути. Головне – ідея. Якщо ідея і стартап. Тобто, перше, якщо є гарна ідея і є гарний її запуск, то соціальні мережі саме її підтягують. Тобто вона починає піарити сама себе в соціальних мережах. Тобто ці люди своїми лайками, своїми перепостами, своїми різними, так би мовити, цими інструментами Фейсбуку, вони самі розкручують цей проект. Перше, треба зареєструватися на Фейсбуці. Друге, потрібно не обов'язково створювати ідею самого проєкту. Найпопулярнішим в Фейсбуці, як на мене, з мого досвіду, є людина. Тобто, якщо людина, якщо, наприклад, Лещенка або Наєм, тобто відомі люди, які постять в Фейсбук, якщо вони просувають якусь ідею, то, як би мовити, ім'я працює на них. Якщо людина не настільки популярна в соціальних мережах, то, можливо, потрібно створити сторінку. Особисто у нас є група. В групі ми стараємось постити лише там анонси з приводу наших патрулювань, з приводу того, які там найближчі наші результати інспекції і тому подібне. Окремим журналістам ми пропонуємо ексклюзив, тобто вони з Фейсбуку можуть взяти ексклюзивні матеріали і поставити їх навіть в ефірі телебачення. Ось так. Зараз не телебачення, не інтернет залежить від телебачення, а вже переходить так, що телебачення залежить від інтернету. Тому що багато відеороликів, наприклад, якщо взяти той же всесвітньо відомий інформаційний портал Аль-Джазіра, можливо, я спілкувався з їхніми журналістами, 50-60%, особливо з гарячих точок, якою, до речі, Україна і є, вони користуються аматорськими відео, які викладені в Ютубі.
Головний недолік – це ж таки аудиторія в інтернеті, вона не настільки велика, як би хотілося. Ясно, що українці, переважна більшість, ну, політикам ясно, що це невигідно. Якщо людина хоче отримати там більше голосів, вона має йти до Шустера, вона має йти на Перший національний, на Інтер, на ТРК Україна і тому подібне. Тому що для багатьох людей джерелом інформації є телевізор. Нам, як правило, не дивлячись на те, що до нас ходить багато телебачення, ну, напевне, не так цікаве телебачення, як інтернет. Все залежить від ідеї, так би мовити, продукту, який ми хочемо донести. Продукт Європатруля, в першу чергу, це інтернет-аудиторія. Тобто нас цікавить ідеї, нас цікавить фідбек, нас цікавить нові прихильники, нас цікавить от нові надстройки, які можуть дати саме інтернет-аудиторія, саме аудиторія Фейсбуку. В телебаченні ми не можемо отримати фідбек. Хтось каже, що це ідіот в касці, а хтось каже, що цей хлопець несе правильний конструктив, намагається розбудити громадянське суспільство. Чим більше світла, чим більше публічності, чим більше телекамер, тим більше варіанти того, що та чи інакша проблема, якщо вона не буде вирішена, то їх принаймні хтось побачить і задумається над нею. І хоча б буде рухатись в напрямку її вирішення. Зараз нові медіа, в тому числі і телебачення, в тому числі і журналістика. Це взагалі, мені здається, це єдиний інструмент, останній єдиний інструмент щось змінити в цій країні.